Провівши чудових два дні на озері Комо, ми покидаємо Італію. Попереду у нас Швейцарія. Наостанок ще раз кидаємо свій погляд на це чудове озеро, на всі ці будиночки, відпочиваючих або місцевих. І сподіваємось, що далі нас очікує ще більше чудових вражень або навіть пригод. Дорога повертає ліворуч і все більше і більше забираючи вгору, ніби натякаючи, що нас очікують ще більші гірські масиви і круті серпантини. Дорога звивалася між домами, і я, нічого не очікуючи, їхав собі майже на розслабоні. Якщо ви побачили, був попереджувальний знак про світлофор, який я сміливо проігнорував і навіть не помітив. І тут, о Боже, я ледь не проскочив на той червоний сигнал, а ті машини, що стояли праворуч, я прийняв за ті, що просто припарковані. Така ситуація викликала дуже гнівний погляд італійки, що смакувала ранішньою кавою на терасі свого кафе. Ну, що поробиш? Але, на щастя, нічого страшного не трапилось, і ми поїхали далі. Накрапував маленький дощик, до якого ми майже вже звикли. Нашу увагу привернуло озеро, що показалося ліворуч. Тож, підключивши ліву напівкулю, ми дійшли висновку, що це озеро Лугано. Виявилося, що ми були праві. На цьому озері і стоїть само місто Лугано. Вода в озері мала колір світло-світло-бірюзовий, що викликало у нас захоплення. Ми не могли не зупинитися і не зробити фото та відео цього чудового краєвиду. Захопившись спостереженнями, ми ледь не пропустили кордон між Італією і Швейцарією. І тільки коли побачили поліцейський наряд, що обшукував машину бідного італійця, ми зрозуміли, що ось вона, країна високих гір, бурних річок і, звичайно, швейцарського дирявого сиру. Вже потім я переклав цей надпис, що був на в'їзді. Це митниця Швейцарії. На першій ж заправці ми купили віньєтку, що обійшлась нам сорок франків, і вирушили далі.
На одному з поворотів ми знайшли місце, де можна було припаркувати машину, тож ми зупинилися для того, щоб зробити невеличку фотосесію та зняти відео. Озеро Лугано величаве та спокійне. Воно нам здалося навіть привабливіше, ніж Комо. Я навіть не знаю чому. Можливо, із-за того, що був фантастичний колір води, або тому, що тут все навіювало спокій і не було тої метушні, що характерна для Комо. Покрутившись кварталами Лугано, ми знову вискакуємо на автостраду. Наш шлях лежить до міста Беллінцоне. Наша ціль – це фортеця, що носить назву Три замки.
Через один кілометр чотириста метрів. Тримайтесь правіше.
Людина в помаранчевому – це не пожежник, а працівник дорожньої служби. Вони займаються регулюванням руху, коли проводять ремонт дороги.
Красота.
І знов навкруги гори, автострада, машини.
Камеру, камеру. Що ти там бачив?
А ось і Беллінцоне.
Фортеця розташована на скалі, що нависає над містом.
Парень вышел.
В нашій уяві замок – це щось красиве та монументальне. Мабуть, тому ми і не живемо в Швейцарії, бо тут ми стикнулися просто з кам'яною будівлею, в якої мінімум вікон і мінімум архітектурних ізисків. Залишивши машину на парковці, ми піднімаємось на ліфті на пагорб. Ці укріплення датуються п'ятнадцятим сторіччям. Назва саме цього замку Кастельгранде. Якщо подивитися он там на іншому пагорбі, це замок Монтебелло. Зараз він покинутий. В ньому неодноразово виникали пожежі, а коли в тисяча дев'ятсотому році туди вдарила блискавка, то, мабуть, це остаточно вже довело гарнізон до відчаю, і вони залишили його. Оце другий замок Монтебелло. Вхід до вежі, назва якої Біла, був закритий, тож ми задовольнилися тільки прогулянкою по кріпосній стіні. Третій замок, Сасо Карбада, нам навіть не вдалося розгледіти з кріпосних стін. Він десь там, за пагорбами. Його і замком то важко назвати. Це башта двадцять п'ять на двадцять п'ять метрів з товщиною стін майже два метри. До речі, вхідний квиток у той замок коштує вісімсот гривень. Правду сказав капітан Врунгель. Як яхту назвеш, так вона й попливе. От назви вежу замком і зразу отримаєш визнання від ЮНЕСКО. Ось тобі й спадщина.
Ми чесно обійшли всі куточки внутрішнього двору. І ось ми потрапили до входу в підземелля. Лара категорично відмовилась туди заходити, там було холодно і сиро. Мене це не зупинило, і я вирішив спуститися. Цей тонель веде до дальнього укріплення, а на виході розташована пивоварня. От тільки не зрозуміло, чи була та пивоварня, коли її горили, чи її побудували вже пізніше, але думаю, що багато людей скористалися їм. По бокам ходу були бійниці, через які проникало розсіяне світло. А разом з лампочками під стелею це давало змогу побачити, куди ти ставиш ногу, щоб не потрапити в калюжу від води, що просочилась крізь каміння. Дійшовши до середини, я опинився в приміщенні з високою сводчатою стелею. Для чого вона була тут побудована, я не знаю. Можливо, для того, щоб резерв мав змогу бігти або наліво, або направо на допомогу. Я вирішив, що далі я не піду, розвернувся і пішов назад.
Оглядати більше не було чого, тож ми повернулись до машини, купили в розташованому поруч супермаркеті трохи їжі і поїхали далі, на штурм перевалу Фурка.
Повідомлення про дорожні роботи попереду.
Гори ставали все вище, один тунель зміняв другий. Амбрі – невелике містечко в гірській долині. Цікаво, що тут є своя хокейна команда і розташовано військовий аеродром в минулому, який був частиною швейцарського редуту. Літаки зберігалися в ангарах, що вироблені безпосередньо в скелях. А ще тут виготовляють високогірний альпійський сир піора, що вважається справжнім скарбом для гурманів.
Ти ж на макаки.
Мы прямо едем.
А це про вартість пального в Швейцарії. Як можна побачити, воно далеко не дешеве. Причому ціна це не в євро, а у франках. Франк дорожче за євро приблизно на десять відсотків. Дорога почала забирати вгору все вище і вище. Поступово зникли дерева, потім кущі і залишились тільки лугові трави.
А я думаю, что Нет.
Рослинність зникає на висоті більше двох тисяч метрів над рівнем моря.
А, ну я не знаю, может, и перевал. Нет, нам еще подниматься. Какой перевал?
Краєвид ставав все суворішим, за бортом відчутно похолодало.
Это просто стоянка. Люди отдыхают.
Попереду був перевал Сен-Готард. Спочатку він не входив в наші плани, але побачивши там багато машин, ми вирішили зупинитися і подивитися на нього.
Відпочивають. Полутоннель, да, наверное.
Цей перевал сполучає німецькомовну частину Швейцарії та італомовний кантон Тічино. Саме на ньому був побудований той знаний чортов міст, який е, штурмував, хай Бог милує, Суворов. Нам же він запам'ятався холодним вітром та голими скелями. Висота його, якщо я не помиляюсь, дві тисячі сто вісім метрів. Продрогнувши на холодному вітру, ми поспішили до машини. Але не всім там уже було так і холодно. Дорога почала потихеньку спускатися в бік міста Адермат. Адермат ми не поїдемо. Перед ним є поворот на перевал Фурка, куди зараз ми і прямуємо. Місцевість почала змінюватись на більш звичну, з ялинками, кущами і навіть попереду з річкою. І ось ми вже біля селища Хоспінтал. Саме тут ми повертаємо ліворуч і починаємо свій шлях сходження на перевал Фурка.
Що таке?
Дорога до нього має сорок вісім крутих поворотів, багато з яких проходять над глибокими прірвами. Огородження майже нема, тільки бетонні стовпчики або взагалі щось незрозуміле.
За поворотом відкрилась панорама, що у нас перехопило подих, і ми не могли собі дозволити проїхати повз, не зупинившись. Зелені пагорби з луговими травами, позаду пики гір, все це вражало своєю красою та масштабом. Ну і звичайно, куди ж без знаної швейцарської залізної дороги. Нам пощастило, саме тоді, коли ми зупинилися, ми побачили, що рухається електричка. Для зупинки ми вибрали майже безлюдний оглядовий майданчик, що дозволило нам насолодитися цією красою без зайвої метушні.
Сережа.
Селище Реаль. Саме після нього починається відрізок дороги, де знімали фільм про Джеймса Бонда «Голдфінгер».
Вы опять
Зверніть увагу на дорожній знак на синьому фоні. Це поштовий ріжок, і він означає, що тут має пріоритет громадський транспорт, а саме поштовий автобус.
Тормози. Ну ми ж не можемо встати.
Він може подавати звукові сигнали перед поворотами крутими, щоб ви його пропустили, і ви зобов'язані виконувати всі вказівки, щоб з ним роз'їхатись, навіть здавати назад до найближчого карману.
Їхати все ж таки, підніматися.
Буйство лугових трав. Вони повсюду, різними кольорами. Це було дуже красиво.
Тіфенбах. Тут можна зупинитися на відпочинок і в місцевому ресторанчику скуштувати смачні швейцарські страви. Попереду з'явився водоспад, біля якого зупинилося багато машин. Зупинилися і ми, щоб зробити фото та насолодитися чистим повітрям. Я ще навіть з цього водоспаду набрав води питної. Сподіваюся, що вище ніякі корови не пасуться. Потім ми цю воду випили без будь-яких ознак хвороб і тішачи себе, що ми випили найчистішу воду, що є в горах. Наша швидкість була сорок-п'ятдесят кілометрів на годину, і час від часу я чув від Лариси слова «не жени», і я її розумію, тому що огорожі нема майже ніякої, крім бетонних стовпчиків, а з боку дороги глибока прірва. Для того, щоб краще виходила картинка, я порадив Лорі відкрити вікно. Вона на мене так зиркнула, що я зрозумів, що це нереально. На таких шпильках треба бути обережним, тому що якщо ви бачите, що назустріч вам їде вантажівка, то краще пригальмувати і пропустити її. У нас на одному з поворотів трапився дуже неприємний інцидент, і якщо б я не загальмував, то, скоріше за все, вона б скинула б нашу машину у прірву.
Але все обійшлось, все було нормально, і невдовзі ми вже виїхали на перевал Фурка.
В таких горах можно и двести.
Ще його називають Фуркапас. Висота його дві тисячі чотириста двадцять дев'ять метрів над рівнем моря.
Чистая вода.
А це цитата Гьоте. Цим великим об'єктом, проходячи повз, менше уваги. Я її розумію так, що зупиніться і подивіться навколо, яка тут краса. До речі, Гьоте був на цьому перевалі тричі, один раз навіть зимою. Але зараз ця дорога закрита з жовтня по червень. Попереду у нас Ронський льодовик.
Il y a du mal à croire que c'est ça.
Super heureux, c'est pareil. C'est pour ça que